Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як отримати три S S в G P O. Ну, понятно, а де ще. Ви маєте прийти на Desert Kingdom і полетіти на E до краю карти. Як я показую на відео. Ну, приблизно. Так, прилітайте от сюди от і маєте летіти на Е і чуть-чуть лівіше до Н Е. Тут не сильно далеко до того острова, який має бути, з тренером три S S. Вот і він, бачите, не так далеко і треба було летіти. Тепер ви просто залітаєте от сюди от всередину. Можна тут от взяти спаун і купити логпост. От ви заходите в цю середину, і от сам N P C, в якого ви берете три S S. Ви говорите до нього. От, ви просите, він нічого не бере, вам просто треба мати два S S. І от він говорить вам юзнути ульту два S S, щоб добити людину. І ви маєте відключити PvP Pass, бо воно так не буде зараховуватись. Якщо ви можете просто вбивати ваш твінк, юзнути S P Reset, і в нього буде low H P, і ви просто будете юзати на нього ульту, поки де. Ви можете навіть перенести пару твінків, бачите, як я зробив. Ну, але це вже як ви хочете. Я приніс чотири твінка і просто вбивав за одну ульту і получав чотири оцих от добивання. Так, як ви бачите, я останній раз добиваю. І наступний квест — це Міхоук. Щоб його вбивати, то треба просто прийти на Умі Ісленд. Якщо що, я робив е, відосик, як туди попасти, ви можете подивитися. Ви, якщо що, можете його вбивати навіть фруктом, немає різниці, можете навіть з другом. М, Просто треба вбити його. Просто треба зробити п'ять відсотків дамагу, щоб зарахувався квест. Так, як ви бачите, я його вже вбив. І наступне завдання: вам треба зробити тридцять каунтерів. Ви можете просто попросити друга, щоб він там включив автоклікер або щось типу такого. Ну, іменно я зробив так, то що я привів твінк, е, юзав каунтер і клікав з нього. Але ви можете просто в другу попросити, щоб він допоміг. Ну і саме останній квест — це вбити Рюму на трилер барку. Це, ну, легко, я його вбивав в соло. Але ліпше поставити тут спаун, бо я вмирав один раз. Після цього, як ви його вбили, ви просто маєте вернутися назад на острів, там, де ви говорили з тим N P C, і він вам дасть три S S. Ну і щоб одягнути його, вам треба додати ще один меч, якийсь з ваших, які у вас є. Але це має бути катана. От ви вибираєте на голову, і все. І у вас є він. Ну, в принципі, все. Це все, що треба, щоб отримати три S S. Якщо що, я вам ще зроблю showcase три S S, а пізніше чуть-чуть, але зроблю. Дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.